Сьогодні 8 травня 2023 року. Я в магазині сьогодні-завтра маю вихідний день, але зараз працюю у бабусі. Прийшла в першу зміну, тому що ввечері ми йдемо в ресторан. У нас день народження у Саші. Не буду знімати бабулю, показала. Ми вийшли з нею. Сидимо на вулиці. Вона зустріла знайому російську свою, мабуть, з їх будинку, стоять, розмовляють. А я вирішила зняти маленьке відео. Знову у мене якісь проблеми на роботі з зарплатою. Першу зарплату, мабуть, днів 10 вони вирішували, як мені дати. Перечислили на той рахунок. Ну, в кінці кінців дали мені кешем. Зараз знову була зарплата за другу неділю, ой, за другу половину місяця. Саша отримала чек. У мене в п'ятницю був вихідний, в п'ятницю дають зарплату. Я в суботу прийшла, мені кажуть, знову на ваш рахунок в банки не перечислили. І за цей період теж не перечислили, будемо розбиратись. Ну, от розбираються. Сьогодні, мабуть, вчора, позавчора був вихідний в банку, в суботу, в неділю. А в понеділок, в вівторок у мене вихідний. Сиджу, уже не думаю про це, щоб не нервувати. Оця хороша погода, гарна погода, тихо. Сижу на природі, чуть не заснула. Відпочиваю. Півдня ще нічого, нормально працювати. Вчора я півдня працювала в магазині, не півдня, 7 годин, оце півдня. І ввечері прийшла додому, багато чого я встигла зробити, встигла відпочити. Сьогодні я працюю тільки у бабулі. Теж нормально. От якщо дві роботи в день в магазині і в бабулі, це тяжкувато. Працюю вже другу неділю я в магазині, і ноги все одно болять, багато присідаю. Так, буду закінчувати це відео, тому що в будинку включили музику, ще YouTube заблокує все. Пока-пока.